Всім привіт, з вами Lirka, і сьогодні ми пройдемо карту детектив в Майнкрафті. Let's go! Детектив. Ще одне вбивство. Сподіваюся, в цей раз хоч уліки будуть. Я спіймаю цю тварину. Давайте зайдемо в будинок. What the fuck, чувак? О, господи, який жах. Знайдіть уліки. Добре, давайте знайдемо їх. О, хлібчик. Хо-хо-хо. Мені треба цей калорії набирати, масу мишечну, да, ти ж... Ну, я бачу, тобі хліб вже не знадобиться, тож я візьму, поїм там, якщо що. Угу. Тут у нас що, книжки просто, я так розумію. Ну, можливо, якась записочка буде, ні? Видно, не буде. Ходімо сюди. Тут у нас що, в туалеті також нічого немає. Можливо, нам варто піти на двір. Ага, туалет що на вулиці. Так, а ну я тут бачу підозрілу діру в цьому. В паркані. Ой. Тупа поліція. Занадто швидко приїхали. Добре. З цим я розберуся у себе вдома. Ага, тобто нас маньяк закинув сюди. Добре, так, книга і перо. Цей псих, він вкрав мене і почав гратися зі мною. Дав мені три дня на втечу. У мене залишилась остання спроба. Максим Пісічкін. Угу. По фамілії все зрозуміло. Добре. В першу чергу мені варто якось вибратись звідси. О, тут є отвір, в якому є якраз таки, ну, бочка з отмичкою. Як вона буде українською мовою, не зовсім знаю. Ну, добре. Так. Судячи по всьому, мені варто піднятися наверх, і, як я розумію, в мене буде лише три дні на втечу. Так. Йдімо сюди. Начебто нікого поки що не бачу. Так, я на кухні. Що в нас тут є? Так, хліб. Ну, в маньяка можна і вкрасти хліб. Чому б ні? О, яблучки. Яблучки також вкрадемо. Чого, чого я не можу вкрасти? Якби, як, ну, йому, скоріш за все, вони вже не знадобляться, якщо ми з ним все добре зробимо. Так. Чорний ключ. На чорний бетон можна ну, поставити. Мені здається, я чув когось. Мені це не подобається. Ходімо на другий поверх. О, так, залізо. Тут що у нас? Ага, тут ми можемо просто сховатись від маньяка. Електрика. Її зробити поки що я не можу. Тут у нас просто шафа. Ну, коротше, просто місце, куди я можу сховатись. Одним словом. Тут якісь скрині. Так, ця не відчиняється. Ось ця. А може ця? А в цій щось є? Так, тут є на білий бетон можна поставити щось. Ага.
І е, є важіль на обсидіан. Це дуже добре, насправді то. Яке ж воно страшне. Так, да, ходімо, значить, сюди. Так, якийсь із тих на білий бетон можна поставити? Відчиняємо одразу ж. А, на корінну породу. А де вона знаходиться? Ах ти ж бляха! Як? Як? Звідки ти взявся? О, господи, о, господи, о, господи, о, господи, о, господи, о, господи, о, господи. Ходімо сюди швидше, швидше, швидше. Зачиняй. Я втік від нього. Я був близьк, близький до того, що він би мене піймав. Чекайте. В мене є ідея. Зараз наїмся. О, поверну своє здоров'я назад. І можна його сюди, в цю кімнату загнати. Тому що я думаю, він з цієї кімнати зможе вибратися. Так! І може, і можна буде спокійно <laughs> пройти цю карту без маньяка. Ух. Налякав він, звісно ж, мене, ну я не знаю, просто це, це, це жах, як він мене налякав. Ну, принаймні, у мене є шанси вибратися звідси. Так. Е, давайте оглянемо. Ну, начебто в цій кімнаті більше нічого такого немає. Я так розумію, це перший день, другий, третій день, якось так мене буде по різним кліткам тягати. Ну, добре. Так. Ей. Так. Поки що я можу відчинити цю, ці двері. Подивитись, що у нас тут. Ви серйозно? О, ой! Тут є отвір, в якому є ключ на блок золота. Він ходить, натискає на плити. Так, чуваче. Чувачок, ей. О, ось, я бачу його. Давай сюди, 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 сюди. Come on, я маю встигнути, я маю, маю це зробити. Давай, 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 давай. Ідеш сюди? Оп, давай, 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 давай. Оп, все супер. Я його сюди загнав, я його сюди загнав, давай. І закриваємо двері. Закривай! Та ну, fuck, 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 fuck. Відкриваємо. Ну, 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 ну. Треба потрапити туди всередину. О, ні, о, ні, о, ні, о, ні, о, ні. А, чорт. Не вийшло. Добре. Спроба номер два. Жесть. Так. Як воно могло просто не вийти? Ну, це просто жах. Добре, давайте сюди підемо. Е, треба, видно, знайти нову отмичку, чи якось вибрати звідси зможемо. З другої спроби от зараз точно в мене вийде, я виберуся і зможу його загнати. Ой, отмичка знайшлась. Все, тепер можна повертатися назад, в принципі. Ну, не думаю, що тут ще щось буде. Фух. У мене майже вийшло просто його закрити там. Ну, зараз вийде, зараз вийде. Одразу відчиняємо нашу клітку.
Так, маньячело тут. Угу, він знову десь на горі ходить. Йо-моє, який швидкий. Давай сюди. Ей, я тут. Я тут. О. Загрив його. Супер, ходімо, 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 ходімо сюди. Так, давай, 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 давай. Ей! Чудо-юдо, сюди. Так, він йде. Зараз головне не лякатися. Оп. Оп, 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 оп. І зачиняю. Все. В мене вийшло. Просто в мене вийшло, серйозно. Фух. Е, добре. Можемо поставити тепер ось ось цей на блок золота можна поставити. Оп. Жовтий замок відчинено. Далі в мене є чорний ключ. Від чого він взагалі? Е? Тут ще, ще щось є. Так, де може щось бути? Так, ці діжки не відчиняються. Тут у нас є скрині, в яких, звісно ж, нічого немає. Також нічого, нічого. Ой. Важіль є на блок заліза. Його теж я бачив десь. Давайте вийдемо, виходить на вулицю. Так. Ставимо чорний ключ від сараю. Заходимо в сам сарай. Тут у нас скриня. Світло-сірий батон. Також я бачив таке щось. М-м. Так, ну поки що тут більше нічого немає. Можемо піти в цю сторону? Світло-сірий це який? Ось, відчиняємо, тут має бути склад. Тут у нас у склад виходить. І варто тут щось знайти. Угу, не відчиняються ці а, скрині. А, ой, тут у нас є кусачки, які можна десь застосувати, де я поки що не знаю. Зараз знайдемо. І виходить тут все. Далі у нас ключ від лабораторії якоїсь. Начебто це тут. Так, це тут. А, кактуси? Чого? О, ще щось відкрилось. Ой. Так, виходить зелений блок, і я думаю, там більше ж нічого не буде. Ага, тут. Ой.
Ні, це воно сюди не підходить. Ага, тут я розумію, ось це листя буде, яке нам нафіг не потрібне. Добре, тут, в принципі, я не буду нічого дивитися, якщо що, повернемося сюди і подивимось. Що є? Так, я в цій кімнаті був. Да, в цій кімнаті я був вже. Ой, тут важіль є, я ж пропустив. Ключ, який можна поставити на кругляк. Так, якийсь білий жилет. Я не знаю, я не буду його брати, бо... Ну, просто не буду його брати. Так, ну на кругляк, я думаю, знаю, куди це поставити. Я бачив кругляк внизу біля гаражу. Тож, можемо сходити одразу туди. Можемо зайти. Ось так. Я вимкнув електрику. Супер. А, дивіться, від-, відчинилось. Що це? Лом? Може ламати залізні грати. Чекай, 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 де, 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 я тут бачив, я тут бачив, я тут бачив. Чи не тут? Це, чи це не тут було? Я десь бачив залізні грати. Треба знайти зараз швидко. Так, я забув, я забув, що тут саме. Оп. Так, червоний бетон. Останній, останній, останній. Фух. Це виходить останній ключ, який ми ставимо, і можемо просто втікти звідси і... Вихід відкритий. Так, виходимо. І... Так! Я зміг втікти. <laughs> Так. В мене це вийшло. Дякую за перегляд, з вами lirka. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте нові відео. Go!